Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде дуже цікаво, тому дивіться до кінця. Сьогодні ми будемо пробувати різні смаки цієї бутилки. Пляшечки. В мене поки що стоїть картридж ананас. Так, давайте я його спробую. Зараз я витру, щоб водичка, бо в мене на одному картриджі вже відпала наклейка, тому я просто трошки боюсь, щоб не відпадали наклейки. То вона вже скользить. Так, е, зараз я давайте зніму і покажу, як надягати, якщо у вас така бутилка. Ось. У вас, наприклад, є бутилка. У вас на початку може ось ця, от, бачите, така штучка. Що такі от? Тобто не рівно, а отак трошки прогнуте. Воно може дивитися сюди. А також у вас є ось така штучка, пиптик такий. Ми той вглиб провертаємо, повертаємо, щоб дивились на пиптик. І засовуємо, бачите, на картриджі також є ось таке заглиблення. І ми всовуємо, щоб наша картридж заглиблення війшло в те заглиблення, яке в нас на пляшці. Піднімаємо доверху, бачите? Ось так. І пробуємо. Ананас — це мій найулюбленіший, я його дуже люблю. М-м, дуже класненько, дуже смачно. Так, ну що ж, ми спробували. Оцінюю його, чесно, на дев'ять з десяти. Не знаю, мені він дуже зайшов. Також сьогодні попробуємо лимон, персик, виноград, кока-кола. Просто це я запакувала, щоб не вивітрився запах. Це воно просто стікер злетів. Сьогодні у нас на пробу чотири смаки. Один новий, е, два новеньких. Це ось такі два. Персик і лимон, а два стареньких виноград. Так, лишаємо. Самий новенький розпакуємо це персик в кінці. Мені дуже цікаво. Просто в мене ще є два новеньких, я їх не буду поки розпаковувати. Це полуничка і апельсин. Хай лежать ще. Скоро я буду на Temu замовляти посилочку, тому я багато смаків позамовляю. Так, відкриваю. Це просто скотчем, щоб не повідвітрювалося. Хочу вам показати, попробувати на камеру і сказати свій чесний відгук. Те, як я попробую, такий я відгук чесний скажу, бо можливо, мені як запахло виноградом, знаєш, що не вивітрився, слава Богу, картридж, бо я дуже старалася, щоб не повивітрювалося. Це ж виноград, виноград. Все, далі розпаковуємо.
Так. Ой-ой-ой. У мене відлетіла ця фігня, знаєте, щоб накривати. Ну, нічого страшного. Ось наш виноградик такий. Пробуємо. Те, що прав... неправда говорю, що за два тижні вивітрюється, тако... таке неправда. У мене вже бутилка місяць. Ну, таке собі, шість з десяти. Не дуже смачно, є невеличкий присмак винограду, але пити можна. Наступний картридж, давайте Кока-Кола. Це база. Воно дуже смачне. Мені дуже цікаво персик спробувати, бо я його ще ніколи в житті не пробувала. Прям ніколи. Ці то я вже по разу пробувала. А то інші оці ні. Ой. Ну ладно, я зніму, бо щоб довше відео вам не робити. Я, може, навіть зараз зроблю вам два ікс, не знаю, думаю, да. Якщо в мене вийде, то я зроблю два ікс. Не вийде, то буде так дивитись. Опа. Просто тут стікер відлетів, тому. Що то посипалося? Чи ні? Боже, як пахне. Це Кока-Кола. Це Кока-Кола. Просто у мене стікер відлетів. Все, вставляємо. Ммм, це найкращий смак. десять з десяти. Ммм. Дуже смачно. Це найкраще. десять з десяти. І тепер лимончик. Це останній такий запакований на сьогодні. І вдалі буде новенький. Якщо ви хочете ще таких більше розпаковок нових картриджів, щоб, якщо і хочете, щоб я заказала десять штук нових, то пишіть у коментарі «хочу». Ой, в мене лампочка. Все. У мене лампочка здулась, ну ладно, я її тоді виключу. Буду без світла, добре? Бо в мене лампочка просто вигоріла. Ну, вона ще вчора мігала, що я їй зроблю? Нову куплю, чи що? Вже магазин закритий. Не куплю вже сьогодні я нову. Ого, який я тут шар скотчу. Чи то не скотч? Блін, я коробочку порвала. Це капець якийсь.
М, лимон дуже класно пахне. Я його колись пробувала подруги, то він дуже кислий в неї був. Мм, ой, кислятина і гіркота трошки. Мм, ой, оце смачненько. Так кисленько для любителів кислого. І тепер персик, мій люби, любимий. Буде в наступній частині, бо вже не влазить.